Доброго дня. Зараз будемо показувати, яка вага інвертора EAFC. Чиста синусоїда 5000 Вт, номінальна 2500. Виробник вони всі йдуть китайські, тільки є хороші китайські, є геть дешеві китайські. Отак. Вентилятор, тобто кулера 2 йде на охолодження, там всередині йде радіатор для охолодження алюмінієвий. Далі клеми плюс-мінус, тобто червона і чорна клема, щоб не переплутати, з 12 на 220 вольт. Сюди під'єднується 12 вольт від акумулятора. Далі з обратної сторони, зараз покажу, ось так виглядає даний інвертор. Це кнопка для включення і розетка 220. І тут на таблові буде показувати, скільки вольт і тому подібне. Далі комплект, те, що йде. Ось провода силові, це буде йти на ці провода. Ну, ці провода сюди під'єднуються до акумулятора. Ось так. Далі будемо важити даний акумулятор. Зараз покажу все геть. 2,8 кілограма. 2,8. Ось даний інвертор. Зараз покажу розміри даного інвертора. Заміряємо. Так, поки ходив по рулетку, міряємо розміри. Ось так сюди і по ось сюди. Ось такі розміри його. Ну, якщо брати обща довжина, це приблизно десь на 1,5 см довше, десь 34 см в общем буде. Далі ось так. 18 см ширина і висота. І висота 8,3 чи 8,4 десь ось така висота виходить. Ось такі габарити даного інвертора. Вага, розміри. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі, а також номер телефону Viber. Кого цікавить, дзвоніть або пишіть на Viber. Все є в наявності. А також підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Там багато цікавих відео є. 16 мм квадратних. Провод іде в комплекті. Ось такий провод. Кого цікавить, підписуйтесь на канал і пишіть на Viber для замовлення. Ось такий інвертор.